Друзі, вітаю! Росія викликала посла Сполучених Штатів і каже, що американці начебто нам допомагали робити наводки по окупаційних об'єктах на території українського Криму, де тимчасово перебувають коротконогі окупанти. Ну і, власне, хочуть, значить, визначити, що це було, як так можна. Ну, смішно це виглядає, але деталі <laughs> давайте розберемо. Угорщина верещить, кричить, що перейшли червону лінію, виявляється, 1,4 мільярда, про який я вам сьогодні писав відео, так не можна Україні давати російські гроші. Ай-яй-яй, кричать. А Сполучені Штати стурбовані тим, що Росія розрахується з Північною Кореєю технологіями для ядерних бомб, для далекобійних ракет. Ну і завтра хочуть утвердити вже фінальний текст між Україною та Європейським Союзом щодо безпекової угоди. Давайте все проаналізуємо. Але прохання підписатись на цей канал та порадити його своїм друзям. А ще я попрошу, нам залишилось 400 з хвостиком тисяч для того, щоб зібрати прекрасний хамві для Азову. Наступні збори будуть дуже круті, вам точно сподобається. Але зараз треба вже дотиснути цей хамві, щоб з Америки вже можна було відправляти автомобіль. Тому закиньте, банка, картка, все, все, все є в описі. Рада Європейського Союзу хоче затвердити з Україною завтра вже фіналочку по документу. Це буде 25 червня. Про це нам передає «Європейська правда». За словами співрозмовників, текст безпекової угоди України ЄС мають затвердити на засідання Ради ЄС із загальних питань, що відбувається в Люксембурзі. Ну і в найближчі дні мають його підписати. Ну, підписати красиво, що називається торжественно. Ну, а для того, щоб була така угода. Дуже довго щось там домовлялися, терли з поляками, і поляки тільки в минулу п'ятницю дали добро, типу, мовляв, ладно. Ну, от, і після цього Дуда полетів в Китай. Дуда зараз в Китаї домовляється про безпеку, в тому числі і України, і себе. Ну, от, ну, знову ж таки, я думаю, що не Дуда повинен представляти Україну, але він приїхав говорити про нашу безпеку. Можливо, я пропустив, що його назначили міністром закордонних справ України або, наприклад, міністром оборони. Ну, але, знаєте самі, що є польські президенти або екс-президенти, які люблять приміряти на себе роль адвоката України. Давайте чесно, дякуємо, але не треба, ми самі тут справимося. Тому все ж таки краще хай цю справу роблять ті, кого обирав народ України, ну от, а не ті, хто себе там намагається нав'язати. Хоча цінуємо дружні відносини, цінуємо підтримку. Ну, от, і хочемо нагадати, друзі, там ще стоїть 8 систем «Петріот», які американці просили <laughs> передати Україні. Тож, будь ласка, якщо можна, все-таки верніть те, що нам казали наші старші друзі віддати. Але ми Польщу любимо, Польща нам допомагає, і ті «Петріоти», які там стоять, вони ще й забезпечували потік зброї, тому що прикривали польське небо.
От. Формальне затвердження цієї угоди буде завтра. От, і, власне, підписання буде організоване в Брюсселю середа або четвер. Поки що дипломати ще самі не знають, ну, типу, подивляться, як хто з наших представників там буде ближче і хто зможе це все підписати. Друга історія – це те, що Сполучені Штати турбуються, що КНДР, Північна Корея просить у Росії допомоги з ядерною зброєю, далекобійною зброєю. Ну, а це напряму впливає на, зрозуміло, що Південну Корею, і Путін уже погрожував Південній Кореї, що, мовляв, а Південна Корея – це наші друзі, вони сказали, що будуть допомагати Україні виробляти зброю. А ви знаєте, що південнокорейці виробляють, ну, типу, щось схоже на хаймарси, ну, от, і, власне, продають Польщі, але й хочуть продавати Україні. Загалом, я знаю інформацію, що їхні виробники виходили на наше, кажуть, да ми взагалі вас завод можемо збудувати, враховуючи, скільки ви витрачаєте, скільки вам треба, давайте робити завод і будуть всі щасливі. Ну, поки що щось там не зійшлись, не домовились, є якісь нюанси. Ну, зараз без нюансів, тут найголовніше забезпечити обороноздатність України. Ну, от, і Корея розуміє, що допомагаючи нам, допомагають собі. Бо чим сильніші наші вороги, чим сильніші ми і слабші наші вороги, тим слабші їхні вороги. Тому зараз, бачите, такий розподіл. Північна Корея відстала супердержава, буде працювати з Росією, а суперрозвинута Південна Корея, яка входить в десятку світових економік, саме роботизована економіка, економіка, яка супершвидко розвивається, буде на стороні України. Ну, але на хто що вчився, того ті союзники і підтримують. Ну і Путін їм сказав, що ви ще пожалкуєте Південній Кореї. Ну і тут Сполучені Штати вийшли там ціле, скажімо, там ціле обговорення було. Заступник державного секретаря Курт Кембл, от, повідомив, що, власне, вони дуже переживають, що КНДР може отримати російські технології, власне, ядерної зброї та далекобійних ракет. От, і, власне, каже, що в останні місяці йде кардинальне зростання рівня відносин між Росією та Північною Кореєю, в результаті чого Москва отримала північно-корейські артилерійські снаряди і далекобійні ракети, а зараз хоче їм віддячити, власне, технологіями. Ну і що, власне, Кембл каже, це заступник Блінкена. Ми вважаємо, що зараз тривають дискусії про те, що Північна Корея отримає взамін. Це може бути пов'язано з планами розвитку далекобійних ракет і ядерної зброї. До речі, ми з вами про це говорили ще минулого року, тільки він туди намилився сувати свого клюва. Мається на увазі Путін. І ми з вами говорили, що так і буде. Аналогічна історія із Іраном. Вам теж розкрию один секрет, я вам говорив про нього навіть раніше, що вже не секрет, що Німеччина і кілька інших країн переживають, особливо Ізраїль, що в Ірану до кінця року будуть свої ядерні заряди, які вони будуть намагатися використовувати проти Ізраїлю.
Ну і, власне, що ще говорять в Сполучених Штатах, що Китай певною мірою схвильований посиленням контактів між Росією та Північною Кореєю. Це теж та ж сама історія, про яку я вам розповідав, тому що вони вважають Північну Корею своїм двором, де зберігаються їхні ракети. Да, радянські, да, старі китайські, але вони вважають їх своїми і Росії віддавати не збираються. Ну, надіємося, що Китай буде не просто тихо злитися, а зробить відповідні дії в сторону Росії. Ну і головна новина сьогоднішнього відео. Росія викликала посла Сполучених Штатів. Ну от, міністр закордонних справ Росії 24 червня, тобто сьогодні, викликали Лін Трейсі у зв'язку з ракетним ударом по Криму минулими вихідними, після чого розродились описом по причетність Вашингтона до цієї події, пише «Українська правда». Ви знаєте, що Міністерство оборони Росії саме визнало, що жертви серед так званого мирного населення сталися внаслідок роботи російського ППО, яке було і не зовсім професійним, і не дуже думало, що знизу сидять люди. Ну і, власне, цими людьми вирішили пожертвувати. Російське МЗС заявило, що оголосило демарш американському послу у зв'язку з новим кривавим злочином київського режиму, це ми, до речі, з вами, під опікою та озброєнням Вашингтона. США ведуть проти Росії гібридну війну і фактично стали стороною конфлікту, постачаючи Збройним силам України найсучасніші озброєння, зокрема ракети «Атакам» з касетними бойовими частинами, і пообіцяли заходи у відповідь. Після цього на сайті Міністерства закордонних справ Росії вийшла заява у зв'язку з терористичною атакою на Севастополь, де відповідальність у стилі роспропаганди покладається на так званий київський режим, ну от, за підтримки Сполучених Штатів та їх сателітів. Ну, сателіти – це, походу, Німеччина, Франція, Британія, весь Європейський Союз і інші найрозвиненіші західні держави, які, власне, повчають Росії демократії і вводять проти неї санкції. Причетність США до цього зловісного злочину жодних сумнівів не викликає, заявили там в цьому міністерстві. От, і, власне, обіцяють Сполученим Штатам щось у відповідь. Ну, ви знаєте, що у відповідь вони вже запустили кілька кораблів на Кубу. Правда, вони без ядерних боєголовок, без всяких ракетоносіїв, але, типу, Путін натякає: дивись, тут плаває російський корабль, можемо повторити тобі, значить, Карибську кризу. Ну, єдине, що Байдена цим не налякаєш, Байден виріс і своїми босими ніжками в дитинстві бігав по холодній війні, по Карибській кризі. Йому все рівно, ти його цим не налякаєш. Ну і загалом в Байдена Навіть попри те, що він дуже часто робить погані помилки, але інсайдери в Вашингтоні говорять, що в нього світлий розум зберігається. І, власне, навіть ті плани по можливій заморозці, які він прогнозує все-таки на жовтень, все-таки продиктовані тим, що він дійсно розбирається в ситуації і дуже багато чого підраховує в майбутньому. Ну, от, тому саме налякати нього якимись там кораблями-пустишками на Кубі, ну, зрозуміло, що точно не вийде. Але Путін же ж думає, що він там суперстратег, і це якраз таки його фішка. Ну, дурний, наївний, малонавчений і дуже, скажімо так, самозакоханий маленький диктатор, який думає, що управляє світом, а виявляється зовсім, зовсім навпаки. І деокупація Криму – це просто тільки питання часу. І коли наші там знищують їхні військові бази, знищують ППО, коли наші знищують інші речі, ну, дійде до того, що знищать міст і зайдуть в Крим. Звідки зайдуть? З повітря, води, моря. Варіантів безліч, але те, що зайдуть, це 100%. Ну, головне тут не робити прогнозів, бо у нас є в країні люди, які роблять прогнози, просто вони не завжди збуваються. Ну і Угорщина почала кричати і плакати. Правда, руками міністра закордонних справ Петра Сіярто. От, скажімо так, було б справжнє занепокоєння, то, а не просто Росії показати, що ми за вас, то робив би це Орбан. От, а так робить це Сіярто, що означає, що просто для Росії відгавкуються. От, просто щоб показати, ну ми щось робимо, бачите, але теж Євросоюз вирішив, ми нічого з цим вдіяти не можемо, знаєте. Ну, от, та Європейський Союз дійсно себе веде дуже порядно, дає Україні гроші. От зараз підпишемо безпекову угоду. Загалом треба більше нам говорити там питання про те, що має бути армія. Реально має бути в Європейського Союзу своя армія. Да, є НАТО, це хорошо, але ми вступаємо в ЄС і ми хочемо, щоб там була армія. Давайте зробимо реформу ЄС. Ми можемо там приймати доленосні рішення. Ми можемо там нав'язувати пазли, яких нема і не вистачає. Ми повинні сьогодні брати на себе лідерство в Європейському Союзі, країна, яка туди тільки вступає, але точно не повинна бути бідним родичем і сидіти десь з краєчку на лавочці і казати: ой, знаєте, ми тут такі бідні, будемо робити все, що скажете. Ні. Ми повинні заходити туди з розумінням, що ми повинні бути в топ-5 держав Європейського Союзу. Ось така повинна бути наша ціль. Ось так ми себе повинні вести, ось так ми повинні прораховувати свої кроки. Ось це наше завдання. От, ну і, власне, Сіярто погавкає, але видно, що Угорщина насправді не проти цього рішення. Їх обіграли, може вони й самі були не проти, не знаю. Ну от, але зараз Сіярто трошки погавкає, замовкне і гроші підуть. Ну, але не зробити цю заяву він точно не міг. Це перше. Друге, ну, зараз виглядає, що Угорщина так як Сербія. Кричить голосно проти України за Росію, а паралельно там, як Сербія продавала Україні майже на мільярд доларів артилерії. Що насправді дуже і дуже прикольно. І це насправді дуже правильно. Україні треба допомагати, тому що Україна на стороні добра. Ось така, друзі, історія. Тому поговорить Сіярто, але народ Угорщини буде на нашій стороні. І Угорщина в цілому теж буде на нашій стороні. Тим більше ви знаєте, що в однієї з міністерок Орбана відколовся чоловік і пішов зливати аудіозаписи, на яких вона говорить і пояснює їхню корупцію з Орбаном. І цей чолов'яха, її колишній чоловік цієї міністерки, він уже має друге місце одразу після Орбана і збирається на вибори. Тому дуже багато всього можливо. І в Угорщині теж можливі зміни у владі. Ось така, друзі, історія. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, зробіть донат на Хамві. От цим Хамві хлопці будуть робити дуже потужні завдання. Нам зібрати 400 з хвостиком тисяч, а це рівно по одній гривні. У нас з вами тут 410, 412 тисяч, і ми ростемо повільно зараз. Тому закликаю рости трошки швидше. Більше нас, більше збори. Ми боремось тут з російською пропагандою, тому підпишіться самі і порадьте своїм друзям, які дуже часто в розмовах можуть робити неправильні висновки з того всього, що відбувається. Можуть розказати, що не все так однозначно, можуть потім <laughs> дивитися російських пропагандистів, можуть потім підвісати на Ксенії Собчак чи дивитися її інтерв'ю з Арестовичем, де він там розповідає, на що направлена українська пропаганда. От, розумієте, а нема української пропаганди. Є самозахист України і інформаційна політика пропаганди зі сторони Росії. Це якщо переправити пана Арестовича в цьому інтерв'ю. Тому, друзі, підпишіться, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.